Хочу Андрія на критичне підприємство пристроїти. Бо йому вже 26, сам розумієш. А здається, в тебе хтось на заводі робить. Може, щось підкажеш?
Та вже ні, то колись було.
Дідько, тобі пощастило, в тебе донька. До речі, як вона там?
А моя в Азові.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. 72 години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Україна, Франція тільки на Мегого. Розпочинаємо кваліфікацію на чемпіонат світу проти головного фавориту майбутнього мундіалю. Вболівайте за нашу збірну в головному матчі року 5 вересня о 21:45. Ексклюзивно на Мегого.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Дивись оновлений телеканал «Уніан Серіал».
Ви чули про мене?
Розслідуй як справжній детектив.
Я ніколи не думав, що буває інакше.
Розгадуй загадки сюжету. Насолоджуйся несподіваним фіналом.
А це я й хотів почути, Джой.
«Уніан Серіал». Дивись детектив.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Щодня на ТЕТ. Любов до життя в кожному кадрі.
Ти хоч колись так кайфував? Працюй.
Фантастика!
І просто улюблена сімейна традиція. Щодня.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
5 вересня 10 років Лізі сміху – це кругла дата. І подарунки мають бути відповідними.
Рівно 10. Гарний подарунок.
О.
Ваня, дивися, це магічна куля. Ми можемо в неї питати, чи смішний жарт, чи ні. Дивись.
Оль, я в магії не дуже, але подарунки вмію обирати влучно. О.
Ліга сміху 10 років з ювілеєм 5 вересня о 22-й на ТЕТ. Ближче до зірок. Дивись щонеділі зранку на ТЕТ.
З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Вечірка пройшла на відмінно, але після неї на нас чекає гора немитого посуду. Та Фейрі має достатньо сили, щоб зробити весь цей посуд блискуче чистим. Фейрі створює довготривалі бульбашки, що невпинно очищують і очищують. Тож ви вимиєте вдвічі більше посуду, ніж очікували. Це фейрономіка.
Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс 1000 мг.
У житті трапляються несподівані повороти. Сьогодні ти звичайний механік, а далі дивись перший серіал Київстар ТБ Originals «Вітя» вже з 1 вересня.
Ключ до змін в поніманні себе.
Зустрічай з 1 вересня на Київстар ТБ.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Maybelline New York презентує туш Sky High, і відважні астронавтки об'єднуються, щоб отримати безмежну довжину та об'єм. Відкрий новий вимір кольору із зеленим відтінком Sky High від Maybelline New York, бренду номер 1 серед тушей в Україні.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Сармікс до порядку проведе, бро, ти де, ти де? Це правда одна на всіх, людина чи собака ти. Коли вдома порядок, звісно, що туди приємно йти. Роби свої справи, ти ж напевно зайнятий, а на безпорядок забий. Сармікс веде до порядку.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але 310 років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Скажені сусіди 2 з понеділка по четвер о 22-й на ТЕТ. Щонеділі зранку улюблені ведучі зроблять все, щоб твій день почався зірково.
Ну хто про таке не мріє?
Хоч таблітки будуть.
Ексклюзивні інтерв'ю.
Я його бульбашка Айро, уявляєте?
Зворушливі зізнання.
Бувають відчуття, коли ти хочеш поділитися більшим сокровенним.
Новоспечені холостяки і холостячки.
Подивилась, хто Його дівчина.
Ми станемо ближче до зірок.
Дивись улюблене шоу «Ближче до зірок». Новий сезон. Щонеділі зранку на ТЕТ. 5 вересня. Зустрічай телепрем'єру.
І як я могла в таке вляпатись?
Одні невдалі заручини.
Він мене зрадив.
Треба їхати у подорож. Море, літо. І ти забудеш свого екс, як невдалий секс.
Просто я більше отак не буду принижуватись. Я директорка галереї.
Багато шаленого кохання.
Підіграй, що сподобалось.
Так смачно.
Один викрадений шедевр.
Де картина?
Дивись телевізійну прем'єру. Коли ти вийдеш заміж? 5 вересня о 20-й на ТЕТ.
Кохання знайде тебе. Like sun on the beach.
Була в мене недавно одна The Beach.
Ліга сміху. 10 років. 5 вересня о 22-й на ТЕТ.
Maybelline New York презентує туш Sky High. І відважні астронавтки об'єднуються, щоб отримати безмежну довжину та об'єм. Відкрий новий вимір кольору із зеленим відтінком Sky High від Maybelline New York, бренду номер 1 серед тушей в Україні.
Я тебе знайду.
Попалася!
Хочете наважитись на важливу покупку? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Прем'єра до Дня партизанської слави. Історії тих, хто залишився.
Кожний тиждень мені казали, що тебе кинули.
Але продовжив боротьбу.
Кара відбулася моїми руками.
Партизани. Нова історія на 2+2.
5 вересня. 10 років Лізі сміху – це кругла дата. І подарунки мають бути відповідними.
Женя, це ж кругла дата, а не квадратна.
Точно.
Інша справа.
Так треба.
А це, мабуть, щоб наступні 10 років триматися на плаву. Ліга сміху 10 років з ювілеєм 5 вересня о 22-й на ТЕТ. Ближче до зірок. Дивись щонеділі зранку на ТЕТ. ТЕТ – це більше, ніж хіти і прем'єри. Це наша традиція завжди бути закоханими в життя. Зустрічай новий сезон на ТЕТ.
Вчора вже минуло, завтра ще нема. Саме тут і зараз робимо життя. Раз крок, два крок, нехай веде тебе любов.
Що ти робиш? Живу життя, давай зі мною.
Радію кожній миті, радію від душі. Нехай буває складно, все одно світле. Раз крок, два кроки. Закохані в життя, ми віримо почуттям. Немає перешкод, коли веде мета. Закохані в життя, ми об'єдналися навколо нових мрій, любові і добра. Закохані в життя. Закохані в життя. Закохані в життя.
Я люблю Україну. Сьогодні о 19-й на ТЕТ.
Йой, це колись трапиться. На майданчику шоу смакоти. Цукерка туди, цукерка сюди. Приймай Ентерожерміна. Її смарт-спори відновлюють мікрофлору кишечника та захищають від змін, що можуть призвести до діареї. Ентерожерміна. Щоб не казали потім йой.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
У житті трапляються несподівані повороти. Сьогодні ти звичайний механік, а далі дивись перший серіал Київстар ТБ Originals «Вітя» вже з 1 вересня.
Ключ до змін в поніманні себе.
Зустрічай з 1 вересня на Київстар ТБ.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь «Сім трав» з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума «Сім трав».
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Сьогодні.
Може, я неясно висловився, але деякий час нам доведеться побути разом.
Плани на вихідні. Злітати на весілля.
Сподіваюся, долетимо спокійно.
Не впевнений.
Опинитися в центрі шпигунського скандалу.
Зайнято.
Або закохатися.
Хто ти такий?
Том Круз, Камерон Діас. Дивись «Лицар дня» сьогодні о 20:50 на ТЕТ. Щонеділі зранку улюблені ведучі зроблять все, щоб твій день почався зірково.
Ну хто про таке не мріє?
Хоч таблітки будуть.
Ексклюзивні інтерв'ю.
Я його бульбашка Айро, уявляєте?
Зворушливі зізнання.
Бувають відчуття, коли ти хочеш поділитися більшим сокровенним.
Новоспечені холостяки і холостячки.
Подивилась, хто його дівчина.
Ми станемо ближче до зірок.
Дивись улюблене шоу «Ближче до зірок». Новий сезон. Щонеділі зранку на ТЕТ. 5 вересня зустрічай телепрем'єру.
І як я могла в таке вляпатись?
Одні невдалі заручини.
Він мене зрадив.
Треба їхати у подорож. Море, літо. І ти забудеш свого екса, як невдалий секс.
Просто я більше отак не буду принижуватись. Я директорка галереї.
Багато шаленого кохання.
Підіграй, що сподобалось.
Так смачно.
Один викрадений шедевр.
Де картина?
Дивись телевізійну прем'єру «Коли ти вийдеш заміж». 5 вересня о 20-й на ТЕТ.
Кохання знайде тебе. Like sun on the beach.
Була в мене недавно одна The Beach.
Ліга сміху 10 років. 5 вересня о 22-й на ТЕТ.
Саме так лунає смак. Це дещо дуже смачне for you. Бит, бит, бит меню. Лише в KFC.
Саме так лунає смак.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.